Є у мене ідея ось тут трішки переробити оцю свою клумбу. Так, треба її трішки вичесати. От, подивилася, знайшла в інтернеті і хочу трішки змінити тут. Ну, звичайно, роботи багато тут. Мені треба залишити оці хости, якось примулки тут залишити, не знаю як. Ну, основне мені тут уже ж у мене оце агресорша юка, мені треба, щоб вона не сходила. Потім оці флокси я зараз прибираю. Туя чомусь вона, може тому що я її багато разів відціля прибираю, пересаджую, бо тут же ж виростає та юка, і вона мені прям, ну, агресорша, одне слово. Ото вона в мене там за забором росте, хай вона й росте. Ну і що я? І я потихеньку так, оце обріжу зараз. От, ну, по мірі, щоб воно й плелося. От, і приберу камінці. А ну, це важкенька. Ой. Ну, вона мені тут згодиться. Просто я їх зараз всі позбираю і буду займатися. Скільки, не знаю, от, скільки я буду тут працювати. Покажу потім тільки результат.
Я тут поки займаюсь клумбами і брала хризантеми, пересаджувала за паркан. І оце ж мимо йду, дивлюся, а оце ромашка, мені прислала її Таня з каналу Тетяна Васильівна з каналу «Моє життя і творчість в ньому». Ну і вона каже, невеличку ромашечку вам поклала. І дивіться, вона квітує. І ще буде. Думаю, що це за ромашка? Погуглила, пишуть, ромашка лікарська. Ну, хай росте гарна.
Оце, що в мене вийшло після того, як я все прибрала. А прибрала я шиловидний флокс чи шилоподібний, не знайшла, як правильно називається на українській мові. Тут у мене коло ж було, я ж впереді показую. От, я перенесла, ой, як же вона називається, оце ялівець, здається, зараз точно. Ой, тут же ж не зайдеш, бо
Поналивало страшне. Ага, оцю я перенесла сюди, що ми з Вікулею купили. Да, ялівець лускатний Блюстар. Вона отак буде розкладатися тут. Посадила я 3 лаванди. Там маленькі корінці, не знаю, як воно там буде. От, оце кулькова без коріння під пляшкою, туйка. Це та, що по центру росла. Не знаю, буде з неї діло, ні, я її підживила, я й корнівін підлила, ну, якось так. І оце кулькові 3. Одна саме маленька, всі вони з корінцями. Ну, як приживуться, не знаю. От. Що я... А, оце санталіну посадила без корінця, просто тикнула, думаю, ну, вона така, що повинна прийнятися за місяць. Цю перенесла здорову санталіну, цю сизу, повністю вкорінила. Так, що ще сказати? Ой, щас вилізу від ціля. От, оця туя в мене росла, і я її вирішила, що отак вона буде в центрі. Значить, що я хочу сказати? От я запозичила оце проект в інтернеті, але у мене зовсім інші тут рослинки ростуть. Ну, а саме коло, саме оце бік до кола, це я запозичила. Там замість здорових оцих камінців, у них там оця, знаєте, бордюрна стрічка, от, зелена. Ну, у мене її не було, а ось камінці були, тому я їх ось так все це зробила. Так, значить, флокс 3 кущики посадила там і 3 сюди посадила. От, там уже воно навіть жовтіє. Ну, думаю, вистачить, буду підстригати. Думаю, що все буде добре. Отак. Хочу іще отут. Ну, тут у мене нарциси ростуть іще по колу. О, де же ж вони повилазять? А так би я хотіла сюди, ой, як він називається, забула. Це ж поки згадаєш. Очіток. Він вічно зелений, альпійський. І у мене на тій клумбі там ростуть. От. Якби я так тут посадила його, ну поки що в мене його нема, ну, щоб земля, це як дощ. Хоча ось був дощ, то нічого не забруднило мені. От. Ну, хотіла я так закрити, щоб
Там є у мене такий іще очіток, він стелиться, ну він, як знаєте, такий агресор, що я потім попробую його вивести. Ну, поки що це так воно буде. Значить, без корінця у мене виходить ото під пляшечкою тільки отут. Ну, а тут он іще один. А, це туя теж ото під пляшечкою без корінця. Чому вона там без корінця? Я її тільки посадила, а там була ось оце, що по центру, от їх тут три, оце по центру, це там росла, і вона з корінцем. Ну, я її забрала. Оце таку роботу я проробила. Я б його й не робила, може, хай би так і було. Ото у мене коло було непогане тут. По центру росла туя, оце ж така жовтенька зараз вона як хворіє. Ну, оця юка, вона мене дістала. І я, ви знаєте, я ж оце як викопала цю тую, а там скільки оцих коріння, Боже, там я скільки прибирала вже, а вона лізе і лізе. А тут що я вже витворила? Я під низ положила целофановий мішок, той, що добриво ми купували, і поробила дірочки, щоб туди водичка проходила, а зверху положила агротканину. Ну, так мені трішки не хватило тої агротканини, то я оце тут теж ті мішки поклала і дірочки проколола, та ножем так тоненькі, щоб водичка стікала. То я думаю, може вже, якщо й осталось там коріння, може воно вже не полізе. Це я про юку. Оце вона така. А люди ж садять у дворі, подобається. Я ото її винесла за двір, отам. Вона така здорова вже виросла в цьому році. Ну, там хай росте. Ну, це так. Мені навіть самій подобається. Ну, звичайно, ще ж, знаєте, туйки маленькі, воно як підросте, так як я там бачила на фото, оце я, туєчки в них теж, тільки в них ближче вони якось ростуть. Ну, я чогось так розсадила. От, то дуже гарно. Теж у них два кущі лаванди, от як у мене три тут. І поруч з лавандою в них іще невеличкі кущики троянди. Я так трішки розширила, подивилася, здається, оці неколюча троянда, міні така трояндочка, два кущики. Теж у них гарно. Ну, а я вже так трішки зробила по-іншому.
Ну, мені, якби не оця юка, може б я нічого й не чіпала, хай би собі так росло. Ну, оця юка мене дістала, то я вирішила, я з Вікою поговорила, а вона каже, та можна отут. Тільки поговорила, потім я їй посилаю фото, що я вже тут все розбомбила. Вона, ну ти ж швидка. Ну, оце так. Закінчила. Це вже тут нічого будуть. У мене ще, правда, є гортензія. Вона там в тіні, хай я живця взяла, там він з корінцем, по-моєму. Ні, без корінця був і пішов. От, як садили в квітні місяці за парканом, і там одломився кусочок, і листочки дало, ну, вона там під пляшкою, а тут у мене оце ж три, ну, вони так хворіють, що б я їм не робила, вони хворіють і хворіють. Взимку я їх закутую. І це ж у мене там, здається, 5 за парканом, їх теж треба закутувати. Ну, закутаю. А це під пляшку ще посадила кульку туєчку, сьогодні живця взяла, а на одну не вистачило. Ну, вип'ю колу, тоді й на цю. Посадила сюди, бо там уже ніде. От. Якщо треба буде десь, то потім пересажу. Це така була робота, я її зробила, що запланувала. А дивіться, як іберійка наросла гарно. Отут я щось її ніяк не розведу. Я її то, ото живці манюсінькі ростуть, це цьогорічки. От. Я думала, Тьома візьме мамі, щось він ніяк не бере і не бере. Ну і я тут, мабуть, і не буду, оце так вистачить. А може посажу, потім побачу. Ну, поки що це так. Бо я сюди примули попереносила ось. Вони ж люблять тіні, люблять воду. Думаю, а тут у мене завжди полив, так що хай росте все. Прийшла.
Привіт.
Ага, каже, я тобі принесла панахідку, до твоїх не заїхали, я забула, де мамка. А до Саші і Наташі, каже, там похорон, ну, в нас зараз там воєнних, да. А я кажу, так що це ти його город мій не обійдеш?
Та гляну 5 сек.
5 сек, ну пішли.
Як без цього, ти що, жіночка?
Що ти говориш?
Я ж наблюдаю за тобою.
Ага.
Ступеньки хороші, хоч і довго ждала, ну хороші, ти що так м'ягесенько, та ну понятно.
Нічого, да, так. Ну, ще ж тротуарка там ляже. Ну, вчора приїхав, коротше, я не знаю, як вони там созвонилися, Віка зібралась уже около 6, каже, ми поїхали додому, приїде Тьома.
Воно підніметься на.
Ну, і добре, я в тьом-тьом-тьом, ну, я й не награлась. Коротше, я пішла, покупалась, бо, ну, світло хто знає, як воно буде. Та тихо, Фенді.
Чую, не пойму, дрелька, шуруповерт, що воно тут робить? Откриваю в спальні вікно, чую, у мене. Кажу, Тьома, то ти? А він каже, ага.
А він що зробив?
А він пооткручував.
Знімав? Знімав эти.
Да, пооткручував оце ж тут такі планочки, я їх в гараж занесла.
Ну, долобать, ага. Угу.
Ну, то так, так що тепер вже легко і сходить. І...
Та й до весни, якщо буде стояти, то й до весни може постояти.
Ну, так, так нічого.
Ну, я думаю, що листопад місяць обіцяють ось у перші дні взагалі теплі.
Ой, та сьогодні, вчора як було тепло.
Да. Ой, Тонечка, ну я тобі не на камеру щось скажу.
Да.
Ага.
Не на камеру, ну і ладно.
Тоня каже, так класно обстригла, які вони були лахматі,
Пішла, пішла гулять. Ага, ну таких же ж треба, за ними ж треба уход.
і їх так ми вже почти все закидали, тут вже так гарно.
Трішки лишилося, ну воно ж трішки лишилось, за чого? Ми б сьогодні, чи я б оце закінчила отам.
Ага.
Так я забрала два мішка, перед вікнами я там зробила. Да.
Ой, ну травка, звісно, бачиш, ходить неравномірно.
Знаєш, що виходить? Виходить оця німецька, оце, хуже по якості, чим отам під черешнею наша.
Тоня, ми три рази її насаджували. Оце що таке й було. І додавали, і клопі.
Ну, я думаю, ми ще купимо цієї нашої, може, навесні та підсію.
Клопі.
Побачу, як вона тут зійде.
Ну, може, трошки вона де глибше, де глибше, де це, вона ж теж так, знаєш.
Да. Ага, може, якось вона, ето.
Ви не трамбували землю, коли оце? Їй ж треба було Ай, ми так...
Я не трамбувала, ти ж знаєш мої руки. Так що я вже ото як було.
Тоня, ми й трамбували, ми так мучилися, помучилися, помучилися, а потім взяли.
Ну, знаєш, що я думаю? Чим бур'ян просто росте, а так ото я ж і бур'ян не буду вибирати.
Ні, ну, звісно.
Я оце зайшла газонокосілкою, покосила, і хай малявка грається.
Да, саме головне, щоб воно не переростало і воно води не те саме.
Да.
Ні, весною можна, та навіть може і зараз можна трошки грабельками отак, де те саме, і її підсадити. І я думаю, що буде
Там на два штика вода, мокро, страшне, не можна навіть зайти.
мокро, я знаю.
Ну, а так нічого не міняється, так
Та не міняється, скільки переробила, перекопала, пересадила, пообрізала.
Ще багато роботи.
Тоня, вообще.
Ще багато роботи.
Хватило до цієї травки.
Ага, взагалі супер.
Оце така равномірна, іде з усіх.
Ну, оце треба туди тепер купити, в пенсію купимо і там підсадимо.
Да. І трошки додати, і вона ще, ти знаєш, ну я кажу, що листопад ще буде, вона ще й в листопаді може і зійти вполне.
Теплий. А ти дивись, скільки в мене сміття в мішках. Он це, Боже, куди його дівати? Віка каже, вивезе.
Тратить і куди його вивозить теж.
Та отож.
Ото 100 гривень дати, і вони саме загрузять і зроблять.
Ой, надо подумати.
Це не так багато. Да. Просто ти коли оце перепитаєш у них, ось у вівторок буде, та перепитай, скажи, можна?
Ти куди пішла? У мене новинка є.
Яка? Зараз, підожди, я ж трошки на сміття дивлюся. І оце отак от побалакаю. Та новинка.
Так, новинка. Я должна побачити її.
Ну, звісно, я ж і мовчу.
Ой, Боже, а я не бачу. А я не бачу.
А що, оце таке було тут?
Ой!
Куди ти дивишся?
Я дивлюся на землю. Тоня! <laughs>
Як тобі моя новинка?
Супер. Супер. А що там біле? Не хватило этого самого, ти пленку?
Да.
Ти її Молодець.
Дирочки, як все як положено. А тут пленка і агроволокно.
Молодець. Тоня, так класно. <laughs> Я не знаю, я дивлюся на квіточки, що ж там новенького. Гарно, гарно. І ти, і йожичок там гарненько.
Ага, треба його підфарбувати.
Ну, а що там казати? Працюєш, як не знаю.